Привіт! Ви на каналі Плутаю кнопки, я Світлана. І сьогодні ми пограємо в інді-хоррор, який називається Pretend It's Not There. Зроби вигляд, що цього тут нема. Звучить достатньо легко. Давайте грати. Play. Покажіть нам. Я повертався зі школи, і за мною щось йшло. Щось мене якась штука переслідувала. Такі квадратики. Я нічого не бачу, окрім квадратиків. Дуже великі пікселі. Ого, в тебе рюкзак. Оце ти школярик. Схоже на високого голого мужика. Монстр. Can you see me? А, це монстр. Ти мене бачиш? А я опустив голову і пішов собі. Я сподіваюся, що якщо я буду прикидатись, він мене не побачить. І не послідує за мною додому. О! А реально не можна прям дивитись? Де мій? А я не знаю, де мій дім. А його нема вже. А його вже нема. Це спрацювало. Стрілочка каже праворуч. А нема нікого. А нема нікого. А це спрацювало, все, ми виграли. О Боже, це переход. Зачинено. Да, господи. <laughs> Ще нічого не відбулося, мені вже стрьомно. Тут записочка. Читати і. Дорогенький Лукас, я сподіваюся, в тебе був чудовий день у школі сьогодні. Я буду вдома пізно через роботу. Я залишила трошки піци в холодильнику, якщо ти будеш голодний. Тобі треба просто підігріти у мікрохвильовці її. Не забудь зробити свою домашку і зібрати свої іграшки, які ти тут розкидав по дому. Переконайся, що ти їх будеш складати в свою коробочку для іграшок, яка знаходиться в твоїй кімнаті. Люблю тебе дуже, з любов'ю, мама. Якесь масло масляне. Тебе дуже люблю з любов'ю.
Муа! Кицюнчик мій. Мама твоя. Дякую, ма, я теж тебе люблю. Так, у мене є завдання, походу. Такий ти понурий, звісно. Так, а що? А, господи. Голий мужик повернувся. Це не А! Can you see me? Ти мене бачиш? Не хотілось би. Я знову опустив голову і пішов. Мені треба зробити вигляд, що я його не бачу, не дивитись на нього. Тобто я буду не дивитись на нього, і тим я зроблю вигляд, що я його не бачу. Отакий у нас план. Це, можливо, буде єдиний шлях, щоб він пішов. Ну, не знаю. А, я його бачу. Ви бачили ось руця? Коротше, мені треба просто на нього не дивитись і виконувати свої завдання. Таке все кубічне. Я його чую. А що буде, якщо я буду на нього дивитись? Давайте перевіримо. По-перше, що це таке? Тарілка? Я бачу microwave. Це піца? Ну, це коло, це точно. Давайте подивимось нашому страху. Боже. Ну, це реально як голий мужик якийсь. В обличчя. Нічого хорошого. Ігнор, ігнор, ігнор! О Боже. Окей, ігнор так ігнор. Ти так дихаєш мені на вухо, мені не подобається це. Так, мені треба з'їсти піцу. Все легко. Відкритись. Взяти. Відкрити. Ой! А все, а це вже проблемка, у нас не виходить. І! А як покласти це? Поможіть. Кинути? Так як... А мене не виходить, а мене не виходить. Все, ми не поїмо. О! <laughs> Я думала, ми залишились голодними. Закрита.
Стоїть. Не працює це. Ми його ігноримо. А він все одно тут. А де нам би поїсти піцуньку? Блін, я вже всю піцу ізмазюкала. Давайте отак. Оп! Блін. І падає вона піцею на підлогу. О! О! А можна їсти вже? Не можна. Тут треба їсти. Де, блін, мені її поїсти? Це ж кухня. Логічно, логічно. Ну, пішли пошукаємо, де можна її поїсти. Тут? Тут є стіл. Блін. Тут є стіл. Блін, я не можу пройти. Не тут? Блін, він мені дихає в ліве вушко. А, ось стіл. Блін. Піца. А! Блін, ви бачили, він... Та йошкін кот, це проблемка. Не проблемка на нього не дивитись і ігнорити. Проблемка поїсти. Ма, ти нам якісь завдання, блін, дала і не виконує. О. Дроп. О, можна вже це їсти? А як це з'їсти? Чесно, не знаю. Є. Трошки незрозуміло, що робить. Як з цим жити? А якщо я так поставлю? Я можу сюди сісти, я не знаю, я можу стрибати. Ні, я можу тільки взяти. Так, окей, де ти там стоїш? Угу, стоїш, я тебе бачу. Так я тебе не бачу. Ми заховались за молоком. Блін, він знову мені дихає ззаду. Може, мені треба її в тарілку покласти? А так? Ні? Ну гляньте, як я гарно зробила. Коротше, пішли пошаримось ще по хаті. Він десь тут. Це що? А.
О, це моя кімната. О, покласти рюкзачок. Поклали. Interact. Серйозно, мені треба це порішати? Я не хочу. Я гуманітарій. Які задачки? Де мій помощник? Так. Діти, ніколи так не робіть. 54 плюс 23. 77. А ну-ка, давайте перевіримо. А як? Enter answer. 77. Галочка. Що, неправильно? У мене калькулятор неправильно працює. <laughs> А чого червона? Чи це червона, це правильно? Я не знаю. 33 плюс 19. 52. Далі. 45. Мінус 18. Це у нас буде 27. Ти такий розумний. Ти такий розумний. 61 мінус 32. 29. Ми зараз це порішаємо просто на раз-два. 89 мінус 47. Це буде 42. Хто не знав, а знайте. Блін, це табличка множення. 9 на 7 буде 63. А це теж 48 на 8 буде 6. Угу. А 56 поділити на 7 теж 8. Теж з таблички множення. Я все зробив. Мам, можна мені тепер поїсти? Спрацювало? А, все. Де він? Скільки? 16:20. Take. А, мені треба позбирати іграшки. Де? Оце? О, це іграшка? Я би хотіла поїсти більше піцу. О, Боже, він стоїть біля мого ліжка. Якісь картини. Це, в принципі, така велика хата в нас. Це що за кімната? О, це кімната мами? А можна я це візьму? Чекайте, я не змогла. О, блін. Чувак. І ти займись своїми справами. Вдягнись там, я не знаю. Блін. Шукаємо ще іграшки. А скільки всього іграшок? Хтось знає? О, блін. Тільки бачу ноги. Добре, що я більше нічого, крім ніг, не бачу, що там може висіти.
Хочеться поїсти. О, я знайшла іграшку. Положи тут піцу. Це іграшка? Схоже. Так. А ти за мною ходиш прямо всюди? Так противно це Бля. Дихає противно. Де ще можуть бути іграшки? Скільки їх може бути, цих іграшок? А де він? А тут його нема. Це не іграшки. О! О! А його нема. Блін, а хотілося б поїсти. Як це зробити? Я не розумію. Блін. Чесно, я не знаю, як поїсти. Дуже хочеться, але не знаю як. Ти за мною бігаєш? Бо ти звідси пішов? Тепер ти... Блін, тепер ти тут десь. Хочеш піци? Давай разом поїмо. Тут якісь недоработки. А, консюм. Отак от я аж поставила на інший кінець стола і їм. Все, одне завдання виконано. Тепер ми шукаємо ще іграшки. Мені так незручно ходити. Це в підлогу дивитись. А він завжди ззаду? О! О, я тільки що прям біля нього пройшла. Це схоже на іграшку. Гляньте, ось він. Стоїть. Тебе нема. Тебе нема. Тебе не існує. Все? Можливо, якщо я посплю, воно зникне. І я зрозумію, що це лише в моїй голові було. О Боже. Вибачте, мені треба поспати.
<gasps> Хтось стучиться в двері, стукається. Що може бути гірше, ніж це, що за мною бігає голий мужик по хаті? Не знаю. Поможіть. О, Боже! В цій грі мені поки що страшно, як текст набирається. <laughs> І що я не можу поїсти піцуньку. Лукас, ти тут? Це мама. Я забула ключі. Можеш відкрити двері, будь ласка? А я можу тобі вірити? Я можу тобі вірити? Ти реально моя мать? Мама, привіт, Лукас. Ти реально мать. Вибач, що я тебе розбудила. Мені треба перестати забувати ключі. Все одно я приїхала пізно, тому що треба було колегу прикрити на зміні. Ти зробив те, що я тебе просила в записці? А вона теж його бачить? А він так... Ти можеш мене бачити! Це вже було не питання. Це хтось інший? Ти можеш? Ти мене бачиш? Це вже хтось інший. Дякую за те, що ви грали. Дякую за те, що ви створили таку гру. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Отаке коротеньке відео вийшло в нас сьогодні. Ставте вподобаєчки, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь на канал. Бережіть, будь ласка, себе. До зустрічі!